Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка, добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Містерія Київського престолу. Казка. Було це в давні часи, коли могутня ріка Дніпро була такою широкою, що з одного берега іншого видно не було. А потужні повені щороку змивали геть усе живе на її берегах. Так, що Київські гори на правому березі біліли вапняковими скелями, ледь-ледь вкритими ріденькою травою. Буяли зеленими хащами хіба що високі плавні лівого берега і губилися ген за видноколом. На найвищій горі був княжий замок, від якого стрімкі узвози збігали у городище. Воно розкинулося поміж Київських гір вздовж Дніпра та його численних приток. По той бік Пучай ріки височіла зловісна Змієва гора. І жив у тій горі страшний триголовий змій. Хтось називав його Горинич, бо жив у горі, а хтось просто Змієм. Але боялись і ненавиділи його усі жителі Київського городища. А діло було так. Раз у рік, в переддень літнього сонцестояння, за прадавньою угодою між князем та Змієм, городяни віддавали Змієві найгарнішу дівчину. Кожні 11 років сам князь віддавав свою доньку в жертву. Що було з тими дівчатами, ніхто не відав, але жодна жива душа більше їх не бачила. Час від часу знаходились лицарі-богатирі, що викликали Змія на бій. Горинич приймав виклики, бився із сміливцями, привселюдно конав, але рівно через рік його вістуни приносили грамоту князю із вимогою сплатити живу данину. Забирав дівчат сам Змій на Калиновому мосту через Пучай ріку.
Більше 2000 років процвітало князівство з часів Кия, його братів Щека і Хорива та їх сестри Либідь. Їх батько Святко був добрим воїном та мудрим правителем. Повертався якось він своїми дружинниками з полювання і заночували під горою над озером. Навколо росли звичайні липи та дуби, але здавалося мисливцям, що і вода була солодкою, і вечірнє небо по-особливому манило переливалося далекими зорями, і ліс наповнився ароматами незнаних трав. Не встигли вони розбити табір, як знялася страшна буря. Вітер розгойдував деревами, мов би кульбабками на лузі. Чорна хмара, вагітна градом, розродилася страшною зливою. Град розміром з перепелине яйце гатив по людях, конях, не кажучи вже про рослини. Дерева падали під ударами стихії, втрамбовуючи у землю все живе. Мисливці вмить зорієнтувалися і сховалися у великій гірській печері. Вона виявилася такою великою, що легко помістилися усі люди з кіньми та своєю поклажею. Розвели вогонь, засмажили впольованого оленя і тільки зібралися вечеряти, як бурю розітнув гул величезних крил. Перед остовпілими мисливцями до печери залетів величезний змій-дракон із своєю сторожею. Як тільки їх ноги торкалися землі, вони вмить перетворювалися на небачених досі людьми воїнів. Їх тіла були прикриті синьо-зеленими обладунками, голови увінчували такі ж гостроконечні шоломи. У руках вони тримали мечі, які світилися червоним полум'ям. «Хто посмів полювати у наших володіннях?» – грізно запитав один із воїнів. У нього на шоломі був вінець князя чи правителя. Але Святко разом з товаришами очманів від побаченого. Він не знайшов, що відповісти і, скочивши на ноги, вхопив свого меча і став до бою. Спину йому прикривали вірні побратими. Мало того, що ви приперлися непрошеними, то ще й битися зібралися. Ми вас швидко навчимо чемності, уже не проказав, а прогарчав воїн. Бо тепер знову перед мисливцями стояв змій. Із пащі він вивергав полум'я, а пазурами дер землю.
За коротку мить бій скінчився, так і не розпочавшись, бо Святко і дружинники були обезброєні. Дехто сконав від пекельного вогню, решту були понівечені кігтями та крилами зміїв. «Хто з вас князь?» – запитання прозвучало із вуст дивного воїна змія, але вже у людській подобі. «Я», – відповів Святко, – «я князь, можеш мене зжерти, але відпусти моїх людей». Він мужньо тримався, хоча рани його кровили, і останні сили покидали його. «Ми не жеремо людей», – розважливо відповів змій. «А от твої товариші назавжди залишаться у нас і будуть нам служити, якщо виживуть». Він обійшов полонених, зробив якийсь знак своїм воїнам і підійшов до Святка. Змії воїни підхопили поранених і покалічених дружинників та потягли в глибину печеру. «А до тебе є окрема розмова», – продовжив змій, зазираючи в очі князю. «Хоч ти і прийшов до мене непрошеним гостем, та я бачу, що ти прийшов без злого умислу. Зрештою, збулося давнє пророцтво, і ми маємо його сповнити». Та Святко уже не чув його, бо від втрати крові й напруження сам втратив свідомість. Опам'ятався він днів за три у великій кімнаті крейдяної печери. Його доглядала дуже красива дівчина. Вона одразу доповіла господарю, що бранець опам'ятався. Знесиленого, але живого князя провели до владики цього царства. Змій воєвода сидів на золотому троні, прикрашеному бурштином та самоцвітами. На голові у нього була золота корона. Його оточувала сторожа із 7 воїнів, прислуговували вродливі дівчата чи то мавки. Князя посадили на ясенове крісло з різьбленою спинкою навпроти змія. «Бачу, видряпався», – усміхнувся змій. «Я дарую тобі життя, якщо ми укладемо угоду». «Дякую за опіку», – чемно відказав князь. Голос у нього був ще не надто гучний, і руки ще позрадницьки дрижали, але погляд був поглядом незламної людини й відважного воїна. Що за угода? І про яке пророцтво ти тоді говорив у печері?
Добре, що запам'ятав, задоволено сказав Змій. Йому все більше подобався цей мужній воїн. Власне, тепер він майже був впевнений, що боги мали рацію. Справді, є таке пророцтво наших богів. Воно гласить, що правити цією благословенною землею мають наші роди. Щоб князівства процвітали у мирі та добробуті, наші нащадки стануть на чолі цієї землі. І доки вони будуть правити, доти й буде існувати під сонцем ця земля. Слухай, Змію, раптом відповів Святко, не знаю, про що ти там говориш, але я собі мислю так. Землі вздовж ріки дуже багато. Нам життя не вистачить, щоб освоїти землі вздовж правого і лівого берега. Укладімо таку угоду, щоб не заважати один одному. Я не про землі по берегах ріки мовлю, я про усю землю кажу, роз'яснив Змій і розвів руками, показуючи неозорі краї знаних і незнаних земель. Ти божевільний, заперечив йому князь. Це неможливо. Неможливо при нас, розважливо продовжив Змій. А от за наших нащадків цілком навіть можливо. Ба! Я більше тобі скажу. Він став з трону і підняв вказівний палець правої руки до неба. Так буде. І це воля богів. Гаразд, розкажи мені план твоїх богів, погодився князь. Тепер ти дорогий і бажаний гість, засміявся Змій, обняв Святка за плечі і допоміг йому стати з кленового крісла. Деталі угоди обговоримо за трапезою. Вони пройшли у іншу залу, де був накритий білим вишитим обрусом стіл. На столі стояли небачені страви на золотих блюдах. У бурштинові келихи слуги наливали смачне вино. Такого багатства та розкоші не було навіть у княжому теремі. Слуги Змія, одягнуті в шовкові шати чудернацького крою, були багатшими за усіх знаних Святком князів. А що вже казати про дівчат красунь? Все дивувало князя. До всього він приглядався, а найбільше до мечів Змієвої сторожі. З якої такої криці вони виковані, якщо стають вогненними, коли з ними до бою стають? Тисячі питань роїлися у голові бранця. Він зрозумів, що такого сильного і багатого воєводу, яким був Змій, не здолати навіть об'єднаному війську. Мабуть, треба погоджуватися на угоду.
А там видно буде. Після трапези Змій продовжив розмову. Чи є у тебе спадкоємці? Раптом запитав він. Дружина народила мені двох доньок, відповів князь. Але за звичаєм твого роду ти можеш мати декілька дружин. Так, але я ще молодий, тому поки не думав брати іншу жону, здивовано відповів Святко. Угода буде така, перейшов до справи Змій. Ти візьмеш у дружини мою доньку Любицю. Вона народить тобі троє синів. А як знову доньки будуть, заперечив князь. Про доньок далі поговоримо, не перебивай. Краще скажи, береш мою доньку у дружини? Гаразд, беру, погодився князь, а сам зрозумів, що то буде за халепа. Зміївна може виявитися великою гадюкою. Що він буде з нею робити? Але намагався притлумити непрошені думки і дурнувато посміхнувся Змієві. Той вмить зрозумів, що робиться в голові майбутнього зятя, і сплеснув у долоні. Заграли музики, і 12 дівчат у прозорих серпанках виплили у танці на середину зали. Вони танцювали так красиво, що князь геть забув про свій страх. Коли танець закінчився, до них підійшла дівчина, яка доглядала князя. Князь Святко сватається до тебе, раптом сказав Змій. Чи підеш за нього? Так, тату, піду, відповіла Любиця і так щиро усміхнулася витязю, що у нього аж серце зайшлося. Ну, от і добре, задоволено потер руки Змій. Завтра весілля. Іди до себе, готуйся, а я ще з зятем про справи погомоню. Проговорили не одну годину. Святко лише схвально хитав головою, уважно слухаючи Змія. Потім прийшов писар і текст угоди написали на телячому пергаменті. Обоє воєвод її підписали своєю кров'ю. Святко червоною, а Змій голубою. Повертався князь з полювання із новою дружиною, багатим посагом та найманим військом. Його дружинники полягли у бою із якимось ворогом у північних лісах. З того часу поляни зажили по-іншому.
А за 25 років старший син Святка Кий разом з братами Щеком і Хоривом пішов униз по Дніпру і збудували на правому високому березі ріки місто, що назвали на честь старшого брата Київ. І була з ними їх сестра Либідь, наймолодша із доньок Святка і його першої дружини Квітки. Роки йшли за роками, пливли, як норовливі води Дніпра. Київ, новий столичний град полян, процвітав у мирі. Торгували поляни по всіх ближніх та далеких землях. Справедливим був князь Кий, мудрим, як батько, хитрим, як мати, та відважним, як його дід. Правда, в людській пам'яті давно загубилося ім'я того діда. Хто ж його знати, як його величати? Та на голови полян звалилося лихо. Прийшло нізвідки, і з того боку, з якого не ждали. Поселився у горі, що над річкою Пучай, величезний змій триголовий. Спочатку усю худобу вивів, причому не гербував нічим, ні коровами, ні вівцями, ні козами. Пробували з ним битися, та він як роззявив свою пащеку, а звідти вогонь пекельний. Так нижнє городище, що під княжим замком, майже згоріло дотла. Бачать городяни, що біда, прийшли до князя раду радити. Треба князю послів до змія вирядити, бо геть усіх нас погубить, сказали старішини. Хай скаже, що він від нас хоче. Добре, каже князь, вирядимо послів, а сам добре знає, що справа в угоді, яку ще тато Святко підписав. Пішли городяни до змія, а він вийшов на берег ріки, вода у ріці закипіла, чорним смородом дим стелиться. Скажи, змію, чого ти хочеш від нас, прокричав найвідважніший з послів. Чого місто руйнуєш? Хочу, щоб ви мені платили данину, прогримів голос змія. Та яку таку данину? Питають кияни. Щороку ви маєте мені прислати 100 бочок пива, 100 бочок вина, 100 биків та 100 овець, відповів змій і зригнув полум'ям. Та де ж ми тобі стільки усього наберем? Здивувалися люди. Та у нас немає стільки худоби, пива та вина. То нема стільки харчів. Змій на мить замислився. Ха, тоді щороку будете приводити на цей міст найгарнішу дівчину з вашого городища.
І ти не будеш розоряти наше місто? Здивувалися городяни. Не буду. А харчі я знайду, де здобути, відповів Змій. Але найперше приведіть мені князівну Либідь. Повернулися перемовники, стали перед князем Києм і не знають, як то сказати йому про вимоги Змія. Бачить князь, що посли самі не свої, й питає: то що, домовилися із Змієм? Та домовилися, хай йому грець, виступив перед князем найстарший. Спершу хотів Змій щороку по 100 биків, 100 овець, 100 бочок пива і 100 бочок вина. Але ми сказали, що в нас немає стільки, навіть якщо б довелося пограбувати усі навколишні села. Ну, а він вам що? Змій трохи подумав і сказав, щоб ми щороку приводили на міст до нього найкращу дівчину з нашого міста. Сказали і заплакали. Стоять, сльози утирають. Ой, біда, біда, засумував князь. Але це ще не все, продовжив уже наймолодший перемовник. Клятий Змій хоче, щоб першою на міст привели ви свою молодшу сестру, Либідь. Що він сказав? Скипів Кий. Як я можу свою сестру віддати Змієві? А як нам віддавати своїх доньок? Запитав старий дружинник. Ми з тобою, князю, у походи ходили, від ворогів один одного захищали, землю нашу боронили. Тепер, князю, ти з нами маєш ту гірку чашу болю випити і сестру свою Змієві віддати. Ти завжди був справедливим. Процвітання і спокій у місті залежать тільки від тебе. Ти свою сестру віддаєш Змієві, тоді й ми віддамо своїх дочок. Зажурився князь. Але ніде правди діти. От в неділю із замкової гори на світанку повезли Либідь до Почай ріки. Убрали її, як наречену, посадили на заквітчений віз і повезли. Жінки йдуть поряд, плачуть, воїни голови похилили, попереду сам князь Кий іде з братами. Привезли, а на мосту уже Змій Горинич чекає. Ухопив Либідь у свої лапи і швиденько у печері сховався. Онімілі від жаху люди стояли, стояли, та й розходитися стали. Раніше свято літнього сонцестояння гучно святкували, а сьогодні сльозами вмиваються.
Минуло з тих пір багато століть. Донині процвітає Київський престол. Не один князь, чи цар, чи навіть імператор про нього марили. Все захопити хотіли та правити нескореним народом мріяли. Але все навпаки вийшло. Київські князі поріднилися із усіма королівськими родинами Європи, ближнього світу та замор'я. Кажуть, що у теперішніх правителів голуба кров у жилах тече. Може й так, а може, то просто казки. А якщо й вірити казкам, то це не просто. Сповнилося древнє пророцтво богів. Правлять благословенною землею нащадки родів Київського престолу, щоб князівства процвітали у мирі та добробуті, їх нащадки мають стояти на чолі цієї землі. І допоки вони будуть правити, доти й буде існувати під сонцем ця земля. Так віщує древнє пророцтво.
Люля, люля, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братикочка зажмурив і наснив казкових див.
На добраніч і спокійної ніченьки, любі малята.
Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братикочка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братикочка зажмурив і наснив казкових див.